Я знайшла, який сьогодні день.
Так, я вітаю. Знайшла? Я вітаю вас на уроці української мови.
Да. Тут дуже багато.
Тема сьогодні: навчаюсь правильно записувати особові займенники, ой, особові закінчення дієслів у майбутньому часі. В підручнику знайшла знову помилку, треба буде виправляти. Давайте з вами пригадаємо, що таке дієслово. Що ми знаємо про дієслово?
Дієслово – це дія предмета.
Частина мови – це слова, які вказують на
Так, частина мови вказують на дію.
дію предмета.
Коли хтось щось робить.
Дію предмета.
Відповідають на питання.
Що зробити?
Що робити? Що робити?
Угу.
Ксения Семенівна, я теж знайшла, який сьогодні день.
Прекрасно, є.
Є.
Далі про дієслово. Дієслово має три форми часу. Які? Називаємо, які форми часу має дієслово? Вчора, сьогодні, завтра.
Вчора, сьогодні, майбутнє.
Отже,
Теперішній, майбутній,
Майбутнє, сьогоднішнє і
Теперішній, майбутній,
минулий.
минулий
Минулий, теперішній, майбутній.
минулий, теперішній, майбутнє.
і майбутній. Вчора, сьогодні, завтра. Запам'ятовуйте так. Вчора, сьогодні, завтра. Минулий, теперішній, майбутній.
Теперішній, майбутній.
Минулий – це дія, яка відбувалась
Вчора.
колись, так? Дія вже завершилась. Теперішній
Теперішній – це те, що відбувається завтра, а майбутнє – це колись.
зараз. І дія, про яку говорять тільки що вона буде. Отже, ми сьогодні з вами працюємо з майбутнім часом. Для початку число у нас є. Які дні знайшла Ульяна?
Є.
Сонька, Соня.
Я.
Я знаю, Сонь, я знаю, але Ульяна перший раз.
Всесвітній день екологічних знань.
Це приємно.
Всесвітній день екологічних знань.
Так, Всесвітній день екологічних знань. Ще щось знайшла?
Ні.
Ні. Софія, доповню, що ти знайшла?
Я дуже багато знайшла.
Є екологічні знання?
Всесвітній день мистецтва, Міжнародний день культури, Міжнародний день екологічної обізнаності, Міжнародний день біомедичної лабораторії, Міжнародний день мікроволонтерства, День боротьби з цукровим діабетом, День працівників карного розшуку.
Так, екологічних знань. Угу. Ще є День Макдональдса і День Титаніка. Також це сьогодні день.
О, день Макдональдса!
Так, і Міжнародний день, Ульян, екологічних знань чи екології?
Так. Екологічних знань.
Екологічних знань. Ну і ще щось. А ви обираєте екологічних знань. Сонь, із твого що обрати?
День мікроволонтерства.
День мікроволонтерства.
Давайте день Макдональдса.
Мікро. Ой, мікро. Я напишу, а ви обирайте. Мікро.
До речі, ви читали, я вам написала от якраз про мікроволонтерство. Що це означає? Це кожен може прийняти участь хоч маленьким якимсь донатом або маленькою ось таким презентом.
Є, я записав перше.
Про печиво, цукерки я вам писала.
Я то.
Почитайте.
Я все записав.
Макдональдса.
Дональдсон.
Макдональдса. Є.
Я записав Міжнародний день екологічних знань.
Так, тобто це перша франшиза в 1955 році. Був відкритий в цей день. В 1955 році був відкритий перший Макдональдс.
Макдональдс?
Да. Обирайте собі, що ви опишете.
Я брал самое первое.
Екологічні знання. Також треба, так? Без них нікуди. Екологічні знання потрібні. Можна?
Да?
Угу.
Давид еще пишет.
Не знаю, мовчить. У нього з камери.
Давид еще пишет! Ну все.
Нельзя. Так, зрозуміло, що пише, але в мене вже я не поверну назад. Там його вже немає. Підручник у вас на сторінці 147. Відкрийте його. Зараз виправляти в підручнику. Можна ручкою навіть.
147. Вижу.
Шукайте підручник 147, сторінка 147.
Право се.
Є таблиця. Число, особа, питання, приклад. Знайшли її?
Так, що, питання, приклад. Да.
Так. В підручнику знову множина, перша особа. В дужках написано в підручнику «ти». Виправляйте. Перша особа множини – ми. Закреслюйте, пишіть ручкою зверху. Це друкарська помилка.
Что мне писать однина?
Множина. Там, де множина, там один ша в дужках ти.
Отут у вас, отут множина, перша особа, і у вас написано «ти» в підручнику. Так?
Так.
Так.
Виправляйте на «ми», тому що множина – ми.
Все.
Писать одини, вот это один.
Та що ж ти будеш робити? Ну ось
Не, я понял, что надо вот тут подручник, я сейчас сделаю.
отут повинно бути написано «ми», а в підручнику написано «ти».
Да.
Ну, я ручкою закреслила і знизу написала му.
Закресліть. Тут навіть ручкою можна закреслити, тому що це друкарська помилка, і щоб більше не стикалися над цим. Зробили?
Є.
Виправили?
Да.
Так.
Виправили. Отже, давайте розглянемо таблицю і згадаємо, що ми можемо визначити і зробити висновок, як змінюються дієслова майбутнього часу за числами і особами. Ми з вами говорили і вчора, вчорашню табличку можна заглянути, ми визначили, що в майбутньому часі ми не можемо визначити рід, але можемо визначити особу і можемо визначити число.
Отже, число, яке має дієслово, може бути однина, може бути
Однина.
Множина.
множина.
А.
Особа, перша особа, однина.
Я.
Я що зроблю?
Що буду робити?
Прочитаю або буду, так, буду читати, читатиму.
Прочитаю, буду читати, читатиму.
Ти, друга особа, ти що робитимеш? Що зробиш?
Прочитаєш, будеш читати, читатимеш.
Читатимеш.
<clears throat>
І третя особа, він, вона, воно. Що буде робити?
Що робитимеш?
Що зробить?
Прочитає, буде читати, читатиме.
Так, читатиме. Множина, перша особа, ми. Що будемо робити?
Ми що зробимо, що будемо робити, прочитаємо, будемо читати, читатимемо.
Так, друга особа, ви. Що будете робити? Що зробите?
Що робитимемо, що зробити, що зробите? Прочитаєте, будете читати, читатиме.
Так, читатимете, так? І третя особа множини. Вони що будуть, що зроблять?
Що будете робити, що робитимете, що зроблять, що будуть робити, що робитимуть.
Так.
Прочитаємо, будемо читати, читатимемо.
Отже,
Прочитаєте, будете читати, читатимете, прочитають, будуть читати, читатимуть.
які закінчення, виділені у вас закінчення? Дієслова першої особи однини мають закінчення ю,
М. Ю.
Ю, У, У,
у,
У.
Є, Ж, Еш, Еш,
У. Ш, Е,
друга особа
Є,
С,
єш, еш, і третя
Е.
Е, Е.
особа є, е. В множині ємо,
Множина.
Ємо,
емо,
Ємо, емо,
емо, емо.
в другій особі єте, ете,
е, емо. Є, Т,
Єте, ете, ете.
і в третій особі
Ють, ють,
Ють.
Ють, будуть, читатимуть.
ють, уть. При тому, зверніть увагу зараз на оці слова. Дієслова майбутнього часу інколи можуть вживатись з допоміжним словом. Я його зараз підкреслю, да? Буду читати.
Читати.
Тут будеш читати.
Читати.
Буде читати. Будемо читати, будете читати, будуть читати.
Читати, буде читати, будуть читати.
Ось це допоміжне слово, це вказує на майбутній час те, що вони будуть робити. Невідомо коли, але будуть.
Колись прочитають.
Так, що можна побачити тут з цим допоміжним словом? Якщо дієслово вживається з допоміжним словом буде, да, буду, то закінчення змінюється тільки в допоміжного слова, а у дієслова ні.
Буду читати, будеш читати, буде читати. Тобто дієслово зберігається читати, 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 а міняється тільки що? Допоміжне, да, закінчення допоміжного слова.
Закінчення їхнє.
Це ми з вами проговорили. Закінчення допоміжного слова. Ну, наприклад, так, буду читати, будеш читати,
Буду читати, будеш читати, буде читати, будемо читати, будете читати, будуть читати.
те читати. Тобто слово читати залишилось, а змінюється тільки закінчення допоміжного цього
Буду читати, будеш,
Закінчення
слова буду.
будете,
будемо,
Так?
буде, будуть, будемо.
будуть, буду.
Що таке майбутній час?
Ну, це колись, коли невідомо коли, але це зроблять.
Це той час, коли ми хочемо щось зробити і колись це буде.
Це колись. Це невідомо коли, але колись.
Наприклад, якась наша мечта, яку ми зробимо потім.
Скажіть, будь ласка, уявіть, що ви на вихідних зустрінетесь з другом, з подругою. Про що ви могли б розмовляти з ним? Про що?
Про настрій.
А ну, в майбутньому часі уявили, що ви зустрінетесь.
Ми би думали, що ми би будемо зустрічати свого друга.
Так.
Це сама можна сказати?
Будемо зустрічатись. Є майбутній час, будемо
Все змінено.
Це сама нема.
зустрічатись. Давай, давай.
Можна? Я просто пройшов би мимо.
Пройшов би повз. Так, тут уже є, мабуть, характер, є якась проблема. Пройшов би повз, є. Далі, ще, ще, включайте мікрофони. Про що говорили? Утворюйте,
Все змінено, я так. Це змінено.
да.
Я кожен день бачу свою подругу.
Але ж, да, це ти говориш про теперішній час, а вона про майбутній.
Може, я? Розмовляли, куди підемо.
Давай, Софія.
Розмовляли, куди підемо.
Ми б розмовляли, куди
Куди б ми пішли?
б ми пішли. Є, пішли в майбутньому часі, ми б розмовляли, куди б ми пішли. Ще про майбутній час, про що б ви розмовляли? Улян, зміни, зміни. Це добре, що ти її бачиш, але ось майбутній час, ти не так далеко, але ось після уроків. Це також буде майбутній час.
Ми б говорили, щоб ми пограли.
В що б ми пограли? Так, ми обговорили б, що б пограли. Є майбутній час. Ще. Ще. Артем, де дівся?
Я тут. А що?
Давай. Про майбутній час подумайте, про що б говорили.
Ми б говорили, ну,
Настя, Настя, давайте. Валерія, Іван, про що б говорили?
Ну, як справи, как это?
Ти зараз говориш в майбутньому, в теперішньому часі, а в
Про подорож в
А,
майбутньому.
Я би сказала, у нас є час поздоровитись.
Карпати.
У нас буде час привітатись. Буде час
у нас буде, да,
Так.
привітатись. Є.
час привітатись.
Так. Ще. Ще хтось говорив. Ярослав говорив.
Ярослав, тебя не услышали.
Ярослав, ще раз.
Про подорож в Карпати.
Про подорож в Карпати. Ми б говорили про майбутню подорож в Карпати. Ну, добре, є. Проговорили хоч щось. Далі у нас є з вами вправа. Розгляньте її уважно. В підручнику нема, не шукайте. Що в ній не так?
У него так слова размещены неправильно.
Як? Як слова розміщені неправильно?
Не час стояти, сонце підпливає все вище і вище.
А нет.
Воно вже починає припікати. Ну, тут просто неправильні слова в дужках.
Тут в дужках неправильні слова, їх треба змінити.
Я это и хотел сказать, но
Ну, вони не те, що вони неправильні, вони вжиті, це дієслова, вони вжиті в неозначеній формі. Їх треба змінити.
узнать.
Так? Їх треба змінити. Час не стоїть. Так, хорошо, час не стоїть. Соня змінює на теперішній час. Добре, давайте. Час не стоїть. Вдруковуйте зверху.
А это писать в зошит?
Беріть слова і вдруковуйте. Поки нічого не писати. Вдруковуйте на екрані зверху слова, змінюйте їх. Писати важко, на друку, вдруковуйте. Їх багато, цих слів. Читайте, змінюйте. Міш, ти говорив правильно, давай. Вдруковуйте. Оберіть, їх багато цих слів. Беріть в кінці речень, щоб не друкувати один на одному. Угу. Ще. Не знаємо, що робити. Міша, де дівся? Ти говорив правильно. Вдруковуй слова зверху.
Я тут.
Вдруковуй.
Я забув, яке там.
Як друкувати забув?
Ні. Що зверху припікати? Я сказав, потім
Воно вже що робить?
припікає.
Припікає.
Припекає.
Ну, так вдруковуй, припікає.
Я правильно?
Да, щебетали.
Нас можна було просто показати, тому що я не знаю, як тут друкувати. Ну, поки.
Щебетали. Угу. Припікає ту. Котали є. Ще що в нас затихнути і розкидати, белькотіти.
Я тут, стойте, мое раскидато не трогайте.
Белькотає. Белькотають. О, що прибрав?
Ну, типу там.
Ще раз взяли, прибрали. Хай будуть, і та, і та, і хай буде два. Вони написані по-різному.
Ой, не, неправильно.
Подивись, як написано слово роз, роз.
А. Ой!
Так. Ну, поки ще залишилось два слова, давайте читати, що і тут було щебетали, взяв, прибрав.
Да я случайно.
Отже, читаємо, що вийшло. Час не стоїть. В якому часі вжито дієслово стоїть?
Теперішній.
Теперішньому. Якщо у нас перше речення стоїть в теперішньому часі, відповідно, далі весь текст повинен бути в якому часі? Якщо ви задали теперішній час цьому тексту, час не стоїть, теперішній час, значить всі інші повинні бути також якого часу?
Теперішній.
Теперішнього. Давайте перевіряти. Сонце підпливали. Правильно?
Підпливай.
Що робить? Зараз воно що робить?
Підпікає.
Ні, тут підпливати. Сонце підплива зараз.
Є, підпливає.
Теперішній час. А що прибрали? Час не стоїть. Підпливало все вище і вище. Воно вже припікає. Хорошо, теперішній час. Жайворонки затихнули. Чи що зробили? Ну, взагалі затихли в минулому часі. А нам треба теперішній. Жайворонки що роблять зараз?
Затихнуло.
Затихають.
Затихають.
Кропив'янки розкидать. Кропив'янки що роблять зараз?
Раскидать.
Розкидають.
Даю.
Розкидають своє тьомкання в кущах.
Ю. А.
Іволги з лип щось, белькотіти, белькотати. От було те слово, воно було правильним.
Давай я напишу.
Що вони зараз роблять? Іволги?
Белькотали.
Белькочуть на весь садок. Горлиці жалібно що роблять?
А, туркотали.
Зараз.
Прослушати ще прослушати 30 ТС, якраз
Туркотали минулий. Що роблять?
Туркотають.
або екран.
Туркочуть в садку. Балакучі сороки що роблять?
Щебечуть.
Трекочуть балакучі сороки. А серед самого саду
Щебечуть.
щебечуть соловейки. Але це теперішній час. Ми говоримо про майбутній сьогодні. Змінюємо ці слова на майбутній час. І записуємо собі в зошит. Записуємо в зошит не весь текст, а початок, ну, давайте три речення. Отже, прибираємо свою, це, що у нас є на екрані, і змінюємо текст на майбутній час. Пишемо заголовок «Пташині пісні».
Яка це вправа?
Нема вправи. Пишемо заголовок «Пташині пісні». У нього нема в тексті, ой, в підручнику. Пташині пісні. І перше речення у нас «Час не стояти». Змінюємо на майбутній.
Час не стоїть.
Майбутній стоїть теперішній. Майбутній.
Час не стояв.
Майбутній. Стояв минулий. Він уже стояв. Час.
Буде стояти.
Стоїть.
Час не буде стояти або час не стоятиме.
Буде стояти.
Можна і так, і так. Ну, я напишу не буде стояти. Ви можете написати час не стоятиме на місці. Ну, тут немає на місці, але час не буде стояти. Майбутній час пишемо. Далі. Змінюємо текст на майбутній час. Тут іде опис літа. Зараз у нас літа немає, але воно буде обов'язково.
Сонце підпливало.
Підпливало минулий час, а майбутній теперішній, а в майбутньому що воно буде робити?
Підпливає. Блін. Буде пливти.
Підпливатиме.
Підпливатиме, підпливатиме. Все вище і вище. Є друге речення.
Ручка, алло. Ручка.
Воно вже припікає. А, це теперішнє.
Це теперішній припікає.
Буде припікати.
Воно вже буде припікати, але слово «вже» треба прибрати з цього речення, тому що «вже» – це допоміжне слово для минулого. Тому ми отут воно буде припікати.
Тоді, воно буде припікати.
Воно буде припікати. Угу, буде припікати. А далі ми усно добираємо і переходимо до гри. Отже, жайворонки, що?
Можна відійти?
Затихнуть.
Да, затихнуть можна. Затихнуть. Далі.
Степу. Кропив'янки
Що зроблять?
розкидають. Розкидають
Розкидають. Правильно, правильно, да. Розкидають.
своє цьомкання у кущах, іволги з лип щось белкотіли. Белкот.
Белькотітимуть.
А.
Белькотітимуть.
Горлиці жалібно туркотатимуть.
Я все записав для речення.
Да, правильно. Туркотатимуть.
Людську.
Далі.
Стрекотатимуть без балакучих сорок.
Горлиці жадібно туркотатимуть. Туркотатимуть. Даємо час, щоб подописували.
Ну,
Стрекотатимуть балакучих сорок.
я написала вот это до конца.
Да, стрекотатимуть. Стрекотатимуть.
Посеред самого саду будуть щебетати соловейка.
Можна, будуть щебетати солов'ї.
А, щебетатимуть.
Можна. Можна щебетатимуть, ну хай буде. Будуть щебетати солов'ї. Можна вживати це допоміжне слово є. Спочатку ми з тексту створили теперішній час. Далі за допомогою питань і форми часу майбутнього утворили текст, який буде в якому часі?
В минулому?
В майбутньому.
А, майбутнє.
Так, дописали? Можна це прибрати? Можна
Так.
Ну да.
перейти на гру? Можна. Я це прибираю.
Ура, ура.
Яка гра?
Так, яка гра?
Майнкрафт.
Зупиняємо ми це. Зараз я секунду. Так, давайте про домашнє завдання я скажу. Домашнє завдання вам...
Нічого.
Та нічого. Зараз я скажу про домашнє завдання. Домашнє завдання. Вам треба скласти розповідь про майбутній день народження.
У мене вже був 9 квітня.
А про майбутній день народження.
А у мене осінню 15 листопада.
Складіть текст про
В мене 9 квітня було.
У мене 15 квітня було.
майбутній день народження.
У мене 7 лютого було.
Мої ви зірочки. Я всіх вітаю з прийдешнім і з прошедшим, і з наступним, але вам треба скласти текст про майбутній день народження.
В мене восени буде день народження.
Добре.
Я хочу, щоб він був, ну і так далі, і так далі.
Зараз мене, як мені писати, якщо в мене день народження пройшло? У мене в січні було день народження. Так?
А це ти напишеш про майбутнє. На майбутній день народження я замовлю собі величезного торта і так далі, і так далі. От що на майбутнє, на майбутнє.
Угу.
Зрозуміли?
Да.
Так.